Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, глядачі. З вами український історик та український журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які точно о двадцять першій нуль нуль, як швейцарський хронометр, виходять в прямий етер-ефір для того, щоб поговорити з українцями, поговорити про різне, про те, що їх турбує, про те, що сталося на сьогоднішній день, про те, що станеться в, на, в найближчому майбутньому. Себто ми просто говоримо для того, щоб думати, аналізувати, мислити. Тому що якщо ми думаємо, аналізуємо, мислимо, значить ми живемо. Якось так. Я хочу поздоровитись з паном сантехніком, з Володією Терлецьким, з рідною дорогою Тетяною Тищенко і Сашою Спащенко, які приєдналися у нас до чату. І традиційно два прохання. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін тим, хто допомагає донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Велике прохання. Допомагайте рідні донатами, тому що традиційний стрім о двадцять першій нуль нуль – це не тільки правда про те, що робиться в Україні, але й програма, яка заставляє людей ставати добрішими, ставати думаючими, ставати люблячими, ставати правдивішими. Правда, ви знаєте, от такою, таким словом, яке може об'єднати усіх українців, в прямому стрімі «Українські сокиряни» є слово «правда». Тому, будь ласка, хто може, допомагайте донатами, дуже вас прошу. Отже, йдемо по темі стріму. До нас приєднався колега, історик Сергій Гончар, Василь Гульчевський, ну і, як завжди, на бойовому посту модератор українського стріму, прямого стріму «Українські сокиряни» пане Светур. Доброго вечора, пане Светур. Давайте будемо працювати. І спочатку про фронт. На фронті у нас невтішні новини. Росіяни сьогодні в п'яти точках просунулись вперед. Це з повідомлення українського Deep State. Є такий український канал Deep State, який в прямому етері відсліджує, скільки, куди і як просунулись російські війська. Російські війська просуваються на Донбасі, на превеликий жаль. Просуваються не такими темпами, як раніше, але все-таки просуваються. І зупинити їх поки можливості немає. Сьогодні у нас Світан, я давно не згадував нашого льотчика-винищувача, головного великого експерта української оборони та наступу полковника Світана, який сидить собі в Литві і з Литви собі говорить, що хоче. Так? Приїхав би Світан в Україну, би так, ні, він сидить в Литві. Але з Литви він бачить те, що е, Збройні сили України скоро будуть оточені під Кураховом, що під Кураховом З С У попадуть в котел. Коротше кажучи, на Донбасі новини невтішні. Росіяни продовжують наступати на Курщині. Правда, наступ, наступ не такий вже і значний. Росіяни там з танків БТРів попересідали на баги. Так як наші пілоти е, дронових систем дуже гарно на Курщині вправляються з рашистськими танками і БМПшками. Вони їх палять, палять і палять. І показують це кожен день в прямому етері, як вони палять черговий рашистський танк чи БМПшку. Тому росіяни на баги поприсідали. Угрупування росіян на Курщині шістдесят тисяч чоловік постягували з усієї Росії, зробили таку зборну солянку, одинадцять тисяч корейців, але корейці десь зникли. То вони воювали, а тепер корейці взяли і перестали воювати. Їх десь немає. Може, їх потримали вони по зубах, посунули в тил. Ну, коротше кажучи, до інаугурації Трампа звільнити е, Курщину від українських військ рашистам не вдасться. Е, наші війська контролюють шістсот квадратних кілометрів території Курщини, а контролювали тисячу сто. п'ятсот кілометрів ми все-таки втратили. Якось так, от реальні бойові дії, які на сьогоднішній день велись на фронті. Ну і, ну і далі ми про те, що сьогодні було несподіванкою, як для мене, так для всіх українців. Усі ми знали, що Дональд Трамп відправиться з візитом до Олівера Макрона в Париж. Так, в Париж. Приїхав Трамп в Париж, звичайно, почесний караул французьких гвардійців, е- обійми, рукостискання. Себто Дональд Трамп мав вести перемовини з Макроном про ситуацію в Україні насамперед, про ситуацію в Європі, і ключовим словом в цих перемовинах був мир. Але про те, що до них приєднається президент Зеленський, ніхто практично не знав.
І відбулася секретна зустріч. Ви бачите, як можна в таємниці, в таємниці, в таємниці зберегти зустріч трьох президентів – Макрона, Трампа і Зеленського. Ну от бачите, таємниця розкрилася після, тільки після зустрічі, коли троє вийшли до преси. І це був як грім з ясного неба, тому що ніхто не чекав, що президент Зеленський буде в Парижі. Ось така приємна несподіванка, приємна тим, що Україна сиділа за одним столом перемовин з С Ш А і Францією. Себто президент Зеленський, який собою позиціонує Україну, являється рівноцінним партнером для С Ш А і для Парижу. Це, звичайно, приємно. Ну і термінова заява Зеленського зразу після перемовин. Термінова заява Зеленського. Хто захоче ще подивитися, я виклав цю заяву в основній сітці каналу в розділі відео. Він вийшов і сказав, так, відбулися перемовини, ми тримали ці перемовини в таємниці, в секреті. Перемовини досить продуктивні. Головна канва цих перемовин – це мир. Мир. Так, ми говорили про мир в Україні, але про мир з позиції і врахування умов, які висуває Україна, себто з позиції справедливого миру в Україні. І президент Зеленський відмітив те, що відмітив я, що Україна на перемовинах є рівноцінним партнером. І умови України, не побажання, і умови України по справедливому миру в Україні повинні і будуть враховуватися. Ну і спитали його журналісти далі, а що буде, е, коли, що буде і коли буде, коли президент Трамп стане офіційно президентом С Ш А, що буде з Росією? Буде Трамп притискати Росію, дотискати Росію, е, заставляти її сісти за стол, за стіл перемовин? Президент Зеленський сказав, що перемовини між сторонами, між Україною, е, Сполученими Штатами Америки, Америки, вибачте, Францією ідуть, будуть продовжуватись і позиції будуть вивчатися надалі. Тому що перемовини – це не одна позиція України, чи С Ш А, чи Франції. Позиції повинні скориговуватись, узгоджуватись, і цей процес іде далі. І добре, що він іде далі, тому що мир повинен бути на справедливих умовах, підкреслив президент Зеленський. Отже, таємнича зустріч, секретна зустріч в Парижі відбулася. Я вам скажу свою думку, це добре. Добре, що президенти говорять про мир, тому що народ України стомився від війни, народ України хоче миру. Це всім ясно і нема що цього приховувати. Хоча, хочеш миру, готуйся до війни. Президент Байден обіцяє нам завалити Україну зброю.
двадцять один мільярд доларів – це все, що залишилось в американській казні. Від допомоги Україні Байден хоче передати до січня місяця, до середини України. Себто зброю на двадцять один мільярд доларів. І ці двадцять один мільярд доларів не будуть е- узгоджуватись з американським конгресом. Вільні гроші вільної допомоги України. Все. Побачимо, завалить Байден нас зброю чи тільки обіцяє, тому що обіцянка-цяцянка, залишилось дуже мало часу, фактично місяць. Це ми будемо бачити. Але те, що Байден хоче дати нам зброю, це дуже добре, тому що зброї якісної не вистачає на фронті. Отже, і ще одна новина сьогодні. Я хочу привітати рідну дорогу сестричку Маріну Клин. Названа сестричка Маріна Клин з Канади. Я дуже радий, що названа моя сестричка з Канади Маріна Клин сьогодні у нас на чаті. І хто ще приєднався, е, пані Н. Так, Стас Михайлович приєднався, да, до нас. Дякую, пане Стас Михайлович, що приєднався до нас. І пані е, Ліда, е, пані Лідія, пані Лідіо пише, переговори потрібні. Так, перемовини потрібні. Саме важче е, в війні сісти за стіл перемовин, тому що війна, вибачте, це не балет за тавтологію. На війні люди звіріють. І не секрет, що на війні люди стають звірями. І саме важче першому сісти і сказати, я хочу миру, давай будемо розмовляти. Я розумію все, я розумію, що Раша перед нами в страшному боргу. І борг не те слово. Раша – це країна, яка століттями убивала українців, нищила українську державу. Сісти за стіл з ними і вести перемовини надзвичайно важко. Тим більше, що Раші ніколи не потрібно вірити. Тому що ще Бісмарк сказав, що мирний договір, підписаний з Росією, не вартий того паперу, на якому він підписаний. Але давайте будемо реалістами. Україна знаходиться в надзвичайно важкому становищі. Нам потрібен перепочинок. Нам потрібно відновити українську державу, відновити Збройні сили, відновити економіку. А далі не потрібно бігти попереду потяга, паровоза. Відпочинемо, наберемося сил, а там буде далі. До речі, добре, що ви нагадали, хочу е- сказати, що е- президент Зеленський сказав, однією з умов України в мирних перемовинах є те, щоб Росія не напала на Україну після того, як Україна підпише перемир'я або мирний договір, щоб не було повторного нападу. І для цього потрібні гарантії від С Ш А і від європейських партнерів. Якось так. Ну і ще однією головною новиною у нас е- є, правильно, новина, що Залужний, генераль Залужний, як я люблю казати, генераль Залужний, прем'єр-міністр України. Не чекали. Все, він не посол України в Лондоні, він прем'єр-міністр України. Йому цей пост запропонував хто? Андрій Єрмак. Поки запропонував, поки лише запропонував. Але Андрій Єрмак був на перемовинах в Сполучених Штатах Америки. Одні кажуть, що перемовини відбулись успішно. Хейтери, критики Єрмака кажуть, що Єрмак, як би кажучи, перемовини не дуже успішно провів. Але факт той, що Андрій Єрмак, голова Офісу президенту, після візиту в США, де вів перемовини з командою Дональда Трампа, заїхав в Лондон і зустрівся з генералом Валерієм Залужним, колишнім командувачем Зе Се У і нині послом Великобританії в Лондоні. Про що вони говорили? Вони говорили про дуже просту річ, про триумвірат. Що таке триумвірат? Триумвірат – це влада трьох. Триумвірат, коли країною правлять три людини. Ну, триумвірат – це з історії. Навіть в Римі були часи, коли був триумвірат. Хоча в Римі є імператор, є сенат, але були часи, коли навіть Римом управляло троє людей, триумвіратом. Взагалі, триумвірат – популярна схема управління в багатьох країнах з сивої давнини, як я люблю казати. Отже, що запропонував по інсайдерській інформації Андрій Єрмак е, генералу Валерію Залужному? Він запропонував йому пост прем'єр-міністра України. Пост прем'єр-міністра України замість Дениса Шмигаля. Себто країною будуть управляти троє людей. Президент Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Валерій Залужний, ну і е, голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Що відповів е, на це Валерій Залужний? Чесно кажучи, я не знаю, коментувати не буду. Але те, що такі розмови були, судячи з повідомлень усіх українських журналістів, такий факт, напевно, був. Буде Залужний прем'єром чи ні? І питаннячко, чому Залужного хочуть е, поставити прем'єр-міністром України? Правильно, тому що вибори.
Вибори, вибори, вибори дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони будуть, до них уже готуються. Готуються всі. Від маленької сільради в Україні, да, тому що голова сільради знову хоче стати головою, а його жінка головихою, ну, до самих верхів Печерських пагорбів. А коли вибори, потрібно залучати в команду авторитетних людей. Ну, а Залужний, розпіарний на всю Україну, да, це дуже авторитетна людина, яку хочуть заманити в свою команду не одні політичні клани, не одні досвідчені і молоді політики України. Тому президент Зеленський через Андрія Єрмака зробив пропозицію приєднатися Валерію Залужному до команди президента Зеленського і піти на вибори. Хоча раніше казали, що пропозицію приєднатися е- на виборах дві тисячі двадцять п'ятого року Залужному зробив президент Порошенко і Європейська солідарність. Коротше кажучи, рідні дорогі, будуть вибори. Політика є політика, війна є війна, але, але, але вибори в Україні потрібні, тому що у нас президент і Верховна Рада вже відбули термін своїх повноважень. І хоча по Конституції вони мають правити і зараз, навкруги цього йде велика дискусія як в Європі, в світі, так і в Україні. Тому вибори потрібні для того, щоб у нас де юре був стопроцентно законний президент України, парламент, ну і місцеві органи самоврядування, якщо вдасться зробити місцеві вибори. От такі у нас новини. І наостанок, на родзиночку, в Росії криза. В Росії криза, криза, кріза, як любила казати моя бабуся Маруся Холявчук. Кріза, піднімала пальчики, казала кріза. Так от, криза в Росії іде, там сумасшедша інфляція. Рубль летить уже до небес. І головне, Трамп дав слово, що економічно заставить Росію сісти за стіл перемовин. І от оце слово Дональд Трамп починає правильно, починає тримати. США направило санкційний пакет на санкції проти Газпромбанку. Себто Газпромбанк зараз, з завтрашнього дня буде під американськими санкціями. І перші, що хто схопилися за голову, китайці. Тому що китайці торгували з Росією через Газпромбанк. А Газпромбанк – це сама велика прачечна в Росії по відмиву валюти. Газпромбанк торгує газом і нафтою, вуглеводородами Росії. Зараз він під американськими санкціями. І це приведе до чого? Приведе, правильно, приведе до того, що грошей на війну від продажу газу і нафту і від торгівлі з Китаєм буде в Росії не хватати. Трамп тримає своє слово. Що буде далі? Ну, далі ми побачимо.
Ви знаєте, я буду обережним оптимістом, тому що слово мир повертається в політичний, в, політ, в політичну канву подій в Європі і в Україні. Ви знаєте, от коли слово мир говорять політики європейські, американські, українські, у мене є надія, що мир наступить. Сестричка Маріна Клин пише: я вірю Трампу. Ви знаєте, давайте я теж скажу, що я вірю Дональду Трампу. Що наступить мир в Україні, що припиниться війна, що ми, що ми станемо добрішим один до одного, що ми об'єднаємося, що ми відбудуємо нову Україну. Нову Україну, в якій буде добре жити усім людям, які в ній живуть, усім українцям. Доброї, спокійної ночі. Підписуйтесь на YouTube канал. Велике прохання, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дякую друзям в чаті. Зараз буду чат читати, повідомлення, аналізувати. Дякую за сімдесят три вподобайки. Дякую всім, хто дивився і підтримував. Спокійної, гарної ночі. Хай Бог береже усіх нас, передусім хлопців, дівчат, які зараз на фронті захищають нас, дають можливість нам з вами спілкуватися. До завтра. Дякую за стрім.